Фліс 1й+2й сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят гривень. Чоловіча плотна фліска, розмір L. Плотний жіночий фліс, розмір L. Ще одна жіноча фліска, теж на замочку, розмір S. Такий фліс може бути чоловічий, як і, так і жіночий, розмір три ікс ель. Велюрова жіноча, розмір L. Ще один жіночий фліс на замочку, розмір L. Така фліска чоловіча, розмір S. Чоловічі флісові штани, розмір М. Жіноча фліска на замочку, розмір М. Чоловічий фліс, розмір чотири ікс ель, фірмовий. Жіночий тедік, розмір S. Фліска жіноча піжамна, розмір ікс ель. Такий фліс фірмовий, розмір L. Жіночий тедік на замочку, розмір сорок вісім. Жіноча фліска, розмір, пише S. Фірмовий фліс, розмір М. Жіноча фліска на замочку, розмір ікс ель. Такий яскравий фліс, жіночий, розмір L. Чоловічий фліс, розмір сорок чотири. Жіноча піжамна фліска, розмір п'ятдесят. Такий худі плед жіночий, розмір L. Жіноча фліска легесенька, розмір сорок вісім. І останній це плотний чоловічий фліс, розмір L. Це був фліс 1й+2й сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят.